Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про погані новини для Путіна, про холодний душ для Кремля, а також про наслідки рішення Великобританії. Розпочнемо з того, що вчора в Україну здійснив офіційний візит глава британського ем зе есу Кемерон. І стосовно цього візиту в наші українські ЗМІ повідомили наступне. Що президент України Зеленський у Києві провів зустріч з головою ем зе ес Великої Британії Кемероном, і що на цій зустрічі обговорили ситуацію на фронті та потреби зе ес у. Проте, як виявилося, не лише це обговорювали на цій важливій зустрічі. Адже сьогодні вночі міжнародні ЗМІ і, звісно, українські повідомили гучну новину. А саме повідомили про таку заяву Кемерона, про те, що Україна має право завдавати ударів наданою Великобританії зброєю по цілях всередині ер еф. Звісно, це довгоочікувана заява від однієї з країн, країн, які активно підтримують Україну. Очікуємо ще подібних заяв. Але цікаво те, що цю новину публікували російські пропагандисти не сьогодні вночі чи зранку, а ще вчора ввечері, десь о дев'ятнадцятій двадцять нуль нуль. Повідомили точно те саме, що сказав Кемерон, і вчора ввечері на Росії почалася така хвиля емоцій в соціальних мережах. Росіяни почали згадувати Медведєва, його так звані червоні лінії, і такий тролінг навіть почався. Сам Медведєв чомусь він мовчить, в телеграм-каналі його ніяких заяв щодо цього немає. Сьогодні у нього лише одна заява щодо глобального саміту миру. Але як тільки росіяни почали верещати і істерити в соціальних мережах, з'явилось повідомлення про те, що агентство Reuters, в якому з'явилася заява Кемерона, це найперше американське агентство, тому що він дав інтерв'ю, воно анулювало свою публікацію. І дійсно, я перевіряв, агентство Reuters анулювало свою цю публікацію з цією заявою Кемерона, глави ем зе ес Великобританії, і здавалось би, що зрозуміло, чому і міжнародні ЗМІ, і наші українські ЗМІ ще ввечері про це нічого не казали. Але дещо пізніше, через кілька годин, Reuters повернуло на місце цю новину зі словами Кемерона, і на Росії почалося. З'явилися такі повідомлення від пропагандистів, які згадують не лише Великобританію, яка схвалила удари по ер еф, а й Францію, яка може відправити війська. Кремль також верещить, розглядає такі заяви глави британського ем зе есу Кемерона як пряму начебто ескалацію. Пєсков говорить про те, що нібито вербальна ескалація Великобританії може загрожувати європейській безпеці, але ні слова про так звані червоні лінії, ні слова погроз Великобританії чи НАТО. Загалом нічого немає, просто такі натяки на європейську безпеку.
Але я хочу нагадати, що до такої заяви з Великобританії навіть були такі підводки, скажімо так, тому що позавчора була заява від глави ем зе ес Латвії, що деякі союзники дозволили Україні бити їхньою зброєю по Росії. Тобто натяк був. Ситуація, як ми бачимо, розвивається, і стосовно британської зброї, то я хочу ще додати те, що насправді Україна застосовує британську зброю вже не перший місяць. Ще у лютому цього року російські так звані воєнкори повідомляли про те, що реактивні дрони з Британії вже б'ють по об'єктах на території ер еф. Тоді, а саме вісімнадцятого-дев'ятнадцятого лютого, російські пропагандисти писали, що Збройні сили України нібито застосовували британські дрони для ударів по військових об'єктах, а також по об'єктах паливно-енергетичної інфраструктури. І щодо останньої, я хочу нагадати новину, яка була двадцятого квітня, коли був нанесений удар дронами по нафтобазі Кардимово в Смоленській області. І, до речі, щодо цього сьогодні з'явилась новина, що ця нафтобаза майже повністю вигоріла, що із шістнадцяти резервуарів вціліло лише два. Так от, тоді російські так звані воєнкори писали також, що Україна наносила удари не лише своїми безпілотниками, а буцімто британськими реактивними. Стосовно тієї зброї, якою Україна може бити, я маю на увазі британську зброю, насправді безпілотники, реактивні безпілотники – це не головне. Головне, звісно, це крилаті ракети Storm Shadow. Стосовно цих ракет, декілька днів тому, а саме двадцять сьомого квітня, було повідомлення про те, що Британія хоче пришвидшити виробництво ракет Storm Shadow, тобто виробництво цих ракет продовжується і планують збільшити обсяги виробництва, на відміну, наприклад, від Німеччини, яка до цього часу не відновила виробництво ракет Таурус. Виробництво ракет класу Storm Shadow, насправді це одна і та ж сама ракета Скальп у Франції, також нарощується. Італія має ракети Storm Shadow. І зараз, по факту, після цієї заяви Кемерона, Україна може застосовувати ракети Storm Shadow по об'єктах, насамперед військових цілях на території країни-агресора. І це важливо, про що я скажу дещо згодом, чому це важливо. Крім крилатих ракет, потрібно сказати і про авіаційні бомби. Адже в останньому чи в крайньому пакеті військової допомоги від Великобританії було повідомлення про те, що Британія планує надати Україні авіабомби з лазерним наведенням. Але авіабомби – це питання не сьогоднішнього дня. В першу чергу, звісно, це дрони, це крилаті ракети, тому що нам потрібні носії, потрібно і далі продовжити роботу над знищенням систем протиповітряної оборони Російської окупаційної армії та все інше. Але потенційно ми можемо застосовувати і авіаційні бомби. І, звісно, гаубиці крупнокаліберні калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів.
Є новина від двадцять дев'ятого квітня про те, що Британія оголосила про постачання Україні бронетехніки і що в новому пакеті будуть гаубиці А С дев'яносто, і що Україна отримає десь п'ятдесят цих гаубиць. Раніше Україна вже отримала ці гаубиці. Дальність враження цілей звичайним снарядом тридцять кілометрів, а якщо це активно-реактивний снаряд, снаряди нового покоління, то це може бути сорок плюс кілометрів. Стосовно наслідків дозволу Великобританії бити по цілях на території країни-агресора, я хочу буквально чотири таких основних пункти. По-перше, це вихід на наступний рівень міжнародної підтримки України. Це сигнал для країн-партнерів України, а також для тих держав, хто буде брати участь в саміті глобального миру в Швейцарії. Дійсно, це сигнал в першу чергу для наших країн-партнерів. І очікуємо подібних заяв від інших держав, хто надає Україні військову та фінансову допомогу, і в першу чергу очікуємо від Сполучених Штатів Америки. Адже США є нашим ключовим партнером, і можливості США щодо постачання зброї Україні, і мова насамперед йде про ракети, вони значно більші, ніж у Великобританії. Але це стосується, наприклад, і Німеччини, яка до цього часу не надала Україні ракет крилатих «Таурус», і мова навіть не йде про те, що Україна застосовувала би їх на території країни-агресора. Стосовно сигналу для інших держав, які будуть брати участь у глобальному саміті миру у Швейцарії, це також важливо, тому що для них це сигнал, що Україну підтримують і, відповідно, немає червоних ліній. По-друге, це дуже погана новина для Кремля, адже усі його червоні лінії та погрози ядерної зброї були відкинуті. Якщо аналогічне рішення буде прийнято США, то це значно вплине не лише на перебіг бойових дій, а й на рівень напруженості російського суспільства. Так-так. Сильно вплине. Тому що сьогодні було повідомлення від Головного управління розвідки Міноборони України про те, що начебто Росія готується до наступу на Харківщину та Сумщину, але сил недостатньо. Згідно заяви від ГУР, Кремль має тридцять-сорок тисяч військовослужбовців, може наростити сили десь до сімдесяти тисяч і може спробувати атакувати. Раніше, десь кілька днів тому, було аналогічне повідомлення від Американського інституту вивчення війни, і Кремль може вдатися до такого наступу, наприклад, короткострокового, чи вдарили, відійшли, все що завгодно може бути. І тут є вкрай важливий момент. А де Кремль планує розміщувати, як він планує зосереджувати ці сили? Мова йде про цих сімдесят тисяч. Адже, згідно заяв від ГУР, близько півмільйона окупантів знаходиться на тимчасово окупованих територіях. Але вони всі розосереджені. Вони живуть, скажімо прямо, в хатах, в квартирах, можливо, розміщуються на якихось території якихось підприємств, і немає такого ніякого скупчення.
Але на території Р Ф живуть люди в квартирах, в хатах, і так просто їх не виженеш. Це не тимчасово окуповані території. Тому окупанти будуть розміщуватися де? Звісно, в першу чергу в якихось адміністративних приміщеннях, щось місцева влада буде підшуковувати, можливо, у бізнеса тимчасово щось будуть віджимати та все інше. Але це буде певне все одно скупчення. Певне скупчення буде. І по цих скупченнях окупантів можна бити і крилатими ракетами, а можливо в деяких випадках і навіть снарядами, безпілотниками. Таким чином, щодо наслідків, то з'являється такий третій пункт. По-третє, окупанти будуть сто разів думати, здійснювати їм напад, наступ на Харківщину, Сумщину чи ні. Чи, можливо, будуть удари і буде підвищуватися рівень напруги на Росії. Звісно, це лише один з факторів впливу, він навряд чи буде вирішальним, але тим не менш. І четвертий наслідок такого рішення Великобританії – це, безумовно, посилення позиції України на майбутніх переговорах. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій новині. Сьогодні ЗМІ повідомили, що Кемерон розпочав у Києві переговори про партнерство України та Британії на сто років. У дипломатичній місії відзначили, що це зовсім нова угода про поглиблення взаємовідносин між обома країнами. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Свої думки щодо цього обов'язково пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в ефірі.